Привіт усім! Ви на каналі Сонячна Черкащина. Ну, вирішив сьогодні зняти невеликий відік. У нас сьогодні забій поросятка йде. Я тільки що теж попорався вже. Ну, такий у нас поросятка. Вже їм 5 днів. Почуваються себе дуже добре. Одне трошки наче відстає в рості. Ну, сьогодні попробуємо взяти козиного молока та трошки будемо підгодовувати. Його трошки придавила свиня у перший день. Таке трошки, звісно, мабуть, помняло, бо трошки слабеньке. Ну, а тепер ось перевели теж у цей загінчик уже свиноматку. Через день-два вона мається десь по сроках на перше число пороситься. В цьому загончику переробив трошки воду, бо попередня свиня одірвала. Ну, а ця ось теж ще не встиг засохнути бетон. Так вона його трохи, ну може, дай Бог, далі не буде. Потім уже підштукатурю трошки. Перепоював тут поїлку, того що трошки сильно висунули ми соски. І обламала її, чи перекусила, чи обламала. Так що цей раз уже зробив трохи коротше, щоб прямо виходила із стіни. Будемо дивитися, що воно буде. В принципі, хочемо перейти на оці желізні двойні. Ну, поки влаштовує нас все і ці поїлки. Так що їсти я вже їм подавав. Мамочки почувають себе добре. Це в нас ще 4 свинки маються пороситься на протязі місяця. А ту із цього загону перевели туди. Так що, ну, ще не чистив, попорався, бо сьогодні чистю раз. Ну, чистю раз у день, я вечором тільки з утра не чистю, бо з утра не вспіваю, вже ходжу на роботу. Визиваю, сьогодні залишився, заріжем поросятку. Ну і ці ось. Я так думаю, що перед Паскою почнемо вже різати. Ще 1,5 місяці. Ще трошки вони підростуть, кілограм по 130 будуть. Так що такий невеличкий обзорчик. Ну, сьогодні, думаю, якщо все буде добре, покажемо вам трохи про ціни. Покажемо трохи про ціни, по чому ми продаємо м'ясо, сало. Вже як будемо розбирати. Так що такі діла. Зараз підемо, кум уже почав смалить. Кумець, привіт підписчикам. Підписчикам кажу привіт. Ну все, кум працює, не будемо йому заважати. Йдемо робити своє.
Так, ну що, поки я ходив то те, то се, кумець вже закінчив обробляти порося, це вже виходить чистова у нас обробка. Отаке вийшло в нас салко, ось колій сидить напротив. Махає всім привіт.
Так, а мене інтересує, шановні колії, а ну підкажіть, що не так?
Ну, не...
От ваша думка. Правильно? Правильно.
Ну, кумець каже, кого що інтересує. Ну, діло в тому, що сало в нас розбирають на ура, усе йде. Так що, в принципі, міняти ми нічого не хочемо.
Що є, то є, правильно.
Да, я ж кажу, закази пишуться наперед, якби тільки хватало свиней. Ну, про цінову політику за м'ясо сало зараз побалакаємо, бо з цього поросяти в нас половину забирають ціляком півтушки. А півтушки все одно будемо розробляти і фасувати людям. Так що про це побалакаємо пізніше. Ну все, на цьому поки ми закінчую, ми починаємо розробляти. Саму розробку показувати не буду, того що кому цікавить в попередніх відіках за прошлий год все це є.
Да я сам знімав.
Повторятися не будемо. Ну, кому воно не може налюбуватися салом, яке він зробив. Так що не виключайтеся.
В 6 ранку работаем.
Воно виключатися й не буде, перериву в відіку не буде. Покажемо ще вам цінову політику, по чому ми продаємо. І про все. Ну, отаке поросятко вийшло в нас.
Я не знаю.
Поросяткові 7 місяців. Ну, так навскид хотіли з кумом і зважити його. Ну, вже, мабуть, перед Паскою, дай Бог, якщо вийде, зважимо, будемо різати. А так ми його не важили. Ну, навскид 140-150 кг у 7 місяців. Нас все влаштовує і наша годівля, все. Так що зустрінемо.
Більше.
Ну, кум каже більше, може і більше, дай Бог. Так що виключаємося. Так, ну що, розібрали ми вже з кумом поросятку, вже поклали Алі розбирати, вже вона складає потребительський чи споживчий кошик, як кажуть, блін, хто пописався. Починаємо розложувати, зараз обрізає трошки жир, обрізає все. Ну, на столі в нас пів поросятка зараз лежить. Того, що половину заказали ціляком. Зараз трошки заснімемо, розкаже вона вам про ціни, по яких ми продаємо. Забалакуюсь, бо трошки зараз хекаємо. Тільки позаносили. Щас воно перебалакає, бо теж хтось із клієнтури дзвоне.
Жир ми по максимуму завжди обрізаємо, того що люди ж купляють не жир, а м'ясо. Тому все, що можна, я обрізаю. М'ясо в нас, як і було без кістки, і ціни, власне, такі, як і були до Нового року. М'якиш рулет м'ясний порібрена по 165, антрикот отбивна 175. Ну, ножки в залежності від того, яка ножка, у нас взагалі ножки дуже гарні м'ясні. То передня буває від 80 до 65-70, а задня 70 і мінімальна ціна теж 55. Буває трошки менше, ножку одріжуть. Ну, такі от у нас ляшки гарні. Ця свиня в нас взагалі вийшла не сальна, кололи 2 дні тому з одного опоросу разом в загороді росли, було сало на 3-4 пальці, а в цей на 2 саме товще. Тому люди остануться <laughs> без сала. Буду ділити кому поменше трошки, щоб усім хоч по кусочку хватило. А голова, да, і лівер, як і було голова 25, голова не обрізна, лівер 55 на круг. Ну, такі от битки, оце свині ж м'ясні, то битки дуже гарні. Свині відносно невеликі, а битки гарні. Це ось антрикот відділяємо. Ну, така, власне, ціна.
Да, так що так, що може показали трохи й лишнє, я просто думав показати, по чому ми продаємо сало, м'ясо. Як бачите, що дуже багато немає, того що пів свині. Сало вже все пофасоване, ось. Поперезвонювали, люди підійдуть і заберуть усе. Так що на цьому будемо закінчувати наш невеликий ролик. Підписуйтеся, ставте лайки. Всім щастя, миру і добра.